Давно, ще за часів славетної козацької січі, коли ворог чатував на кожному розі, а степи ховали тисячі таємниць, ширилася легенда про загублений скарб запорожців. Подейкували, що цей скарб – не просто золото й коштовності, а могутній артефакт, що здатен змінити хід історії. Лише найдостойніші могли знайти його, і тільки той, хто йде не заради багатства, а заради справжньої справедливості, міг опанувати його силу. Таємничий пергамент. Якось уночі, коли в козацькому таборі біля Дніпра пломенів вогонь, до куреня старого отамана Кривоноса зайшов молодий козак на ім'я Остап. Йому до рук потрапив древній пергамент, що дивом зберігся в старому монастирі на Хортиці. Чорнильні літери оповідали про місце, де спочиває скарб. «Бачите, батьку, тут написано про печеру, що ховається десь у чорному лісі», захоплено мовив Остап, простягаючи пергамент отаманові. Кривоніс довго вдивлявся в написане, а потім підняв погляд на козаків, що зібралися навколо. Це може бути пастка, а може, наш єдиний шанс змінити долю війни. Коли ворог підступає, коли нам потрібна сила, то, може, самі духи предків ведуть нас на цей шлях. Отаман зібрав найвідважніших – Остапа, бувалого вояка Грицька, слідопита Максима, мовчазного, але мудрого Дем'яна, а також брата Остапа, Петра, який володів незвичайним даром відчувати небезпеку. Шлях у невідоме. Вирушили вони в путь рано вранці. Дорога вела крізь степи, де вітер шумів, мов далекий відголос битви. Далі вони проминули хащі, у яких, подейкували, мешкали духи, і зрештою дісталися Чорного лісу. У гущавині панувала тиша. Дерева, мов велетні, здіймалися до неба, і лише рідкісні промені сонця пробивалися крізь їхні крони. Першим небезпеку відчув Петро. Він зупинився і прошепотів. Щось не так. Раптом із хащ виринули тіні. Це були татари, що давно слідкували за козаками.
Зав'язався бій. Остап спритно ухилявся від ударів, Грицько розмахував шаблею, мов буря, а Максим, маючи лук, влучно стріляв у ворогів. Дем'ян же відзначився тим, що зумів одним ударом вибити з рук нападника шаблю і оглушити його. Татари відступили, а козаки, перевівши подих, рушили далі. Таємниця гірської печери. Пергамент указував на печеру, що ховалася поміж скель у глибині лісу. Коли вони знайшли її, на стіні побачили старовинні символи. Дем'ян, що мав хист до розгадування древніх знаків, уважно оглянув їх. Це випробування, мовив він. Лише той, хто має чисте серце, зможе ступити далі. Остап, глибоко вдихнувши, ступив уперед, і стіна перед ним, ніби відчувши щирість його намірів, повільно розсунулася, відкриваючи шлях у глибину печери. Там, у центрі великого залу, лежав скарб, але це був не просто золотий скринь. На кам'яному постаменті спочивав стародавній козацький меч, що випромінював слабке сяйво. Сила предків. Остап узяв меч до рук, і раптом його осяяло видіння. Він побачив старих козаків, що билися в минулих війнах, відчув їхню силу і мудрість. Це був меч, благословенний самими предками, дарований тим, хто стане на захист свого народу. З мечем у руках козаки повернулися до табору. Коли вороги знову напали, Остап вів своїх побратимів у бій, і меч ніби сам скеровував удари. Вороги не витримали, і битва закінчилася повною перемогою козаків. Повернення і новий шлях. Після перемоги козаки вирішили не залишати меч у таборі. Вони знали, що така реліквія може стати мішенню для ворогів. Тож Кривоніс ухвалив рішення повернути меч у схованку, щоб у майбутньому він знову з'явився, коли буде потрібен. Вони повернулися до печери, і знову перед ними постала стіна. Остап підніс меч догори, і кам'яна брама знову відчинилася. Занесли вони меч назад на постамент, а тоді всі разом дали клятву нікому не розголошувати таємницю, аж поки не настане час. Повернення легенди. Минали роки, а легенда про меч не згасала.
Одного разу молодий козак Іван, нащадок Остапа, дізнався про давню клятву і вирішив відшукати меч. Він зібрав групу вірних товаришів і вирушив у ту саму подорож, що й його предки. Коли вони дісталися до печери, кам'яна брама залишалася закритою. Але, ставши перед нею, Іван промовив слова, які передавалися в їхній родині. Лише той, хто прагне правди, а не сили, здобуде благословення предків. Раптом стіна повільно розсунулася, і вони побачили меч. Він лежав так, ніби чекав на них увесь цей час. Іван узяв його до рук, і в ту ж мить знову з'явилося видіння, духи козаків всміхнулися йому, схвалюючи вибір. З цим мечем Іван повів своїх побратимів у нові битви, і так легенда про загублений скарб запорожців жила далі, передаючись від покоління до покоління, нагадуючи про відвагу, честь і любов до рідної землі.